Здороу, Гайзи, дев'ятнадцятого-двадцятого серпня відбувся турнір SHAW Classic або The Strongest Man on Earth. Ці змагання стали останніми професійними змаганнями у кар'єрі американського стронгмена Браяна Шоу. Стартував турнір вправою Log Medley. Атлети мали на вибір три колоди вагою сто сімдесят два, сто вісімдесят шість та двісті кілограмів. Логіка тут проста. Піднімаєш двохсоту колоду і отримуєш більше очок, ніж той, хто підніме сто вісімдесят шість або сто сімдесят два на енну кількість раз. Варто відзначити, що у Олексія Новікова справи пішли ну так собі ще з першого івенту. Українець зробив одне повторення із колодою сто сімдесят два кілограми. А такі атлети, як брати Stoltman, Смокстеліс, Гау Більтон та Адам Бішоп взагалі не подужали жодного разу. Досить очікувано виграв Трей Мітчелл, який у цій вправі завжди показує сильні результати. Тут він найшвидше підняв двохсотий лог на два рази. Також на два повторення спромігся Бобі Томпсон і Міч Hooper, але витратили на це вони трошки більше часу.
Tie. So now he's in a complete tie with the Moose. If he gets this, he goes into the lead. And like you said, I don't know if there's many other guys backstage that are gonna put up three.
I know there'll be some. No.
He knows, yeah.
Наступний івент був комплексний. Атлет долає дистанцію тачкою, попутньо докидаючи у неї вагу, після чого потрібно ще тягнути підвішений блок канатом. Як не дивно, та більша половина спортсменів не закінчили вправу. Серед них і Олексій Новіков. А виграв івент канадець Макс Ботро. Трохи більше ніж на дві секунди відстав від нього його земляк Hooper. Третій став Іван Сінглтон, Brian Shaw, як і у першій вправі, на четвертому місці.
Incredibly fast.
Івент номер три – це жим ногами платформи з машиною. І тут уже Brian Shaw показав себе у всій красі, виборовши перше місце і зробивши при цьому цілих чотирнадцять повторень. Друге місце поділили між собою Трей Мітчелл та Мітчелл Hooper. Олексій Новіков із восьма повторами розмістився на восьмому місці. Потрохи також починає роздуплятися і Том Stoltman, він тут шостий. Четверта вправа, яка закривала перший змагальний день, це кулі Атласа. Ну тут до ворожки не ходи, і так все зрозуміло, що молодший Stoltman забере перше місце, це дійсно король куль, і якщо Том змагається, то будь-якому спортсмену стає зрозуміло, що розраховувати можна тільки на другу сходинку. Власне, другим став Brian Shaw, який зовсім на чуть-чуть випередив найсильнішу людину світу Міча Hooper.
Загалом всі п'ять куль заклало досить багато стронгів. Том Еванс та Новіков заклали по чотири. Олексію трішки не пощастило чи не вистачило зросту для того, щоб зробити усі п'ять. Куля була уже майже на тумбі і впала в останній момент. На цьому перший день свої повноваження якби все. А ви підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і залиште комент під відео. Друзі, дуже потрібен ваш актив, щоб YouTube краще просував відео. А ми рухаємось далі.
The four-time world's strongest man. Here we go, the final matchup today on day one.
Oh, Brian's moving.
This is gonna be fast. Shaw already onto the third stone.
He's moving. This is quick.
Looking for twenty-three seconds or better.
I don't think he's gonna get that, but could he, could he beat Trey?
He's got to hustle. He's gonna be top five. Boom.
Oh.
Almost.
Другий день стартував із станової тяги покришок. Саме тут у Новікова є світовий рекорд у п'ятсот сорок дев'ять кілограмів. І в принципі Олексій міг би тут претендувати на перемогу разом із Томом Stoltman, але потягнути чотириста дев'яносто дев'ять кілограмів з першої спроби він не зумів. І до заліку він отримав тільки чотириста сімдесят шість кілограмів. Потім українець зібрався і все ж таки потягнув чотириста дев'яносто дев'ять, проте, повторюсь, зарахували тільки попередню вагу. Це для мене трохи незрозуміла ситуація, взагалі що це була за така бонусна спроба і чого вона не зарахована, якщо все ж таки її дозволили. Хто в курсі, напишіть, будь ласка, в коментах. Шоста вправа – жим від грудей. Це, бачите, не класичний жим лежачи, а в такій спеціальній конструкції, де додатковою вагою слугували бочки, котрі падали після кожного повтору. Сама вага зростала від ста сімдесяти семи до двохсот шістдесяти одного кілограму. Найкраще впорався ветеран Шоу, зробивши дев'ять разів. Та й взагалі американські спортсмени класно себе показали, так як у багатьох із них був доступ до аналогів такого тренажеру.
Shaw up.
If anyone's gonna be able to keep their cool in that situation, it's Brian.
Yeah.
Дуже цікаво, що тут зміг би показати Павло Наконечний, адже серед усіх атлетів у Павла найкращий результат у класичному жимі. Його персональний рекорд цілих двісті сімдесят п'ять кілограмів.
До речі, у своєму інстаграмі Наконечний поділився світлиною, з якої стало зрозуміло, чому атлет пропустив турнір. Павло разом із своєю дівчиною потрапили в аварію. Деталей немає, але сам атлет уже повідомив, що сезон для нього закінчено. Побажаємо їм здоров'я та найшвидшого одужання. Bag toss чи перекидання сумки. Тільки трьом атлетам вдалося перекинути всі вісім снарядів. Найшвидшим став Том Stoltman, другий час у Макса Бодро, третій Brian Shaw. Новіков після тяги, схоже, втратив мотивацію, бо у трьох фінальних вправах Олексій ділить останні місця.
Stoltman's got a chance. One more bag.
Oh, it's gonna be close.
Up and over.
Oh, I think he might have done it.
І остання восьма вправа теж комплексна. Атлетам потрібно було перекинути два пальці вагою сто тридцять шість та сто сорок сім кілограмів, після чого їх чекали сходи, по яких потрібно занести дві залізні валізи двісті п'ятдесят та двісті сімдесят два кілограми відповідно. Найшвидше з завданням впорався Том Stoltman, чим і забезпечив собі бронзу у загальному заліку.
Let's go, Big Tom.
Stoltman, he's still got sixty seconds. forty-nine point eight seven seconds is the mark to beat.
It's gonna be close.
Oh, slight bobble.
It's gonna be close. Oh, it's gonna be really close.
Міч Hooper дотягнув до вершини тільки одну валізу, зайнявши шосте місце в івенті і друге у змаганнях. Brian Shaw замкнув п'ятірку тих, хто фінішував із двома валізами, таким чином ставши переможцем турніру.
One step to go for the big man. Got it. What a career.
Не знаю, як вас, а мене не полишали враження, що цьогоріч турнір носив більш такий виставковий характер. І єдиним, хто викладався на всі сто, був саме Brian Shaw. Зрозумійте мене правильно, я не хочу нікого звинувачувати у піддавках, навпаки, як на мене, класно, що такій легенді, як Шоу, вдалося востаннє гучно дати про себе чути. Проте градус змагань із такими цікавими вправами для нейтрального глядача міг дещо впасти. Зрештою, американська публіка розуміла, куди вона йде, і овації після фінальної промови Шоу свідчать про те, що усім усе сподобалося. На вашу думку стосовно цього чекаю у коментах. Дякую усім, хто подивився це відео до кінця, ви красунчики. Хай прибуде з вами сила. Це канал Pro_кач_Nick, тягайте залізо і бувайте здорові!